Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині мій гість – це Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник та кандидат політичних наук. Рада вітати вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Станіславе, пропоную розпочати з новини останніх днів, яка просто на перших шпальтах. Це Аляска, саміт Путіна та Трампа. Стали відомі подробиці про те, коли відбудеться зустріч і хто ж братиме участь, окрім самих лідерів країн. Як відомо, це все відбудеться в Анкоріджі, на військовій базі на Алясці, військова база Сполучених Штатів Америки. Буде по 5 людей від кожної сторони. Поїде з Путіним, крім нього поїдуть, як відомо, Ушаков, це його заступник, помічник Юрій Ушаков, міністр оборони РФ Андрій Білоусов, міністр фінансів їхніх Антон Силуанов, а також поїде Сергій Лавров, глава МЗС, як ми знаємо, їхнього, і Кирило Дмитрієв. Він довгий час вів переговори з американською стороною, економічна частина, фінансова їх цікавила, і він взагалі схвально відгукувався з перших днів про Трампа, про те, що відбувається, про потепління нібито між Москвою і Вашингтоном. Ну, принаймні таку риторику від нього ми чули. Ваші очікування, пане Станіславе, і ваша оцінка тих, хто поїде, як вони будуть себе поводити, ну і зрештою, про що говоритимуть.
Ну, дійсно, зараз відбувається фактично останнє приготування до зустрічі на Алясці, в Анкориджі, де президент США Дональд Трамп має приймати у себе, скажімо так, такого <laughs> високого, напевно, гостя, хоча ми самі розуміємо, що це не так, російського диктатора Володимира Путіна, і з метою якраз таки, переважно якраз таки головною метою, з тим, щоб можна було досягнути мирного врегулювання російсько-української війни, те, про що Трамп говорив неодноразово, говорив ще під час своєї передвиборчої кампанії, говорив і після інавгурації, і протягом всієї другої президентської каденції, до сьогоднішнього дня, мається на увазі, він постійно підкреслював, що він хоче досягнути того, щоб бойові дії в Україні припинилися. Тож бачимо, що він не відступає від своїх намірів і робить все можливе, щоб це втілилося в життя. Чи зможемо ми це побачити уже в Анкориджі? Я думаю, що перші кроки будуть зроблені в цьому напрямку, і, вочевидь, ми бачимо, що дійсно великі делегації зустрічатимуться, і це зрозуміло, тому що буде обговорено велике, ну, чимале коло питань, і я припускаю, що не лише, звісно, підніматиметься питання російсько-української війни, хоча воно превалюватиме, і воно буде в прерогативах, і, скажімо так, буде просякнуто, будуть повністю переговори просякнуті саме цією тематикою, але є і питання, які мають теж важливий характер для обох сторін, і це питання ситуації на Близькому Сході, і питання Китаю, питання Арктики і тому подібне, тобто, ну і ще багато яких інших, звісно, енергетика це може, і, тобто є чимало, є немало, скажімо так, тем, які обговорюватимуть сторони, тож я припускаю, що переговори триватимуть, можливо, не одну годину, якщо вони складатимуться, звісно, і якщо діалог цей все ж таки зав'яжеться, а вже за підсумками ми побачимо прес-конференцію в Україні, напевно, вже буде ніч, але тим не менш ми розуміємо, що ми будемо стежити пильно за цим перебігом. І для нас важливо, щоб було зрушення з мертвої точки питання мирного регулювання, те, на що ми сподівалися раніше, але, скажімо так, поки що воно не склалося, окрім хіба що успіхів в гуманітарних питаннях, ну і то, напевно, не повною мірою, тому що ми ще і дітей хочемо повернути з Росії і тому подібне. Ну, тобто тут, звісно, нам важливо, щоб був якийсь прогрес, але для України так само важливо, щоб не ціною наших національних інтересів, не ціною якихось таких поступок, які би влаштували повністю російського диктатора, а натомість болюче вдарили по всім нам. І нам так само важливо, щоб весь вільний світ залишався з нами, залишався на нашому боці і підтримував нас в цей теж непростий період, період переговорів, які можуть стартувати незабаром, адже саміт на Алясці – це лише може бути або перший крок, або прелюдія, якщо можна так назвати, а вже самі перемовини предметного характеру будуть тоді, коли буде залучена українська сторона. І ось ну, Трамп говорив, що це може бути незабаром, зовсім скоро, якщо буде успішним переговорний трек в Анкориджі, а далі вже вже будемо по ситуації дивитися. Ну, тож, я думаю, що вже після того, як вже стане відомо, насправді, чи можна говорити про подальші зустрічі, то вже, я думаю, від того залежатиме, чи можна буде про щось домовитися, коли вже буде, власне, приймати участь Україна, ну, напевно, президент Володимир Зеленський. Де воно буде, як воно буде, ну, якщо воно буде, знову ж таки, ми не знаємо, поки що все в такому в тумані, завуальовано, воно ніхто нічого не знає, а от, і це зрозуміло, але, скажімо так, припустити можна, що все ж таки Про щось домовляться Трамп та Путін. Все ж таки, я думаю, що російський диктатор розуміє, що з одними максималістськими вимогами він не може приїхати до США. Вочевидь, він повинен усвідомлювати, що тут потрібно буде шукати компромісні рішення, і Путін, я більше ніж переконаний, свідомий з української позиції, що ми не будемо віддавати все, що він хоче, не будемо визнавати все, що він хоче, і не будемо взагалі поступатися нашими принципами, нашими інтересами. Тому, скажімо так, тут, я думаю, може бути велике поле для маневру, але все ж таки мета для України одна – це припинити бойові дії і не поступатися російському диктатору, особливо там, де ми можемо відстояти свої позиції. Так, буде непросто, реалії надто складні, і це не те, що ми хотіли би бачити, це однозначно. І в будь-якому випадку ми не можемо говорити про якісь там позитивні сценарії, про те, що нас щось може влаштувати. Нас все не влаштовує. І нам було би краще, якби взагалі ці агресори, ці зайди пішли геть з нашої землі, з усіх територій, які окупували, щоб вони сплатили, скажімо так, збитки, які зазнала Україна. Але поки що ми про це можемо лише мріяти. І фактично ми говоримо про проміжну стадію, тобто про стадію замороження конфлікту або стану перемир'я. Як довго воно може протривати, ну, знову ж таки, ми не можемо загадувати, ще варто до цього дійти. Але ми так само повинні бути свідомими з того, що зараз ми вступаємо в дуже непросту фазу нашої української державності, дуже відповідальну і таку, від якої залежатиме подальша доля України, українського народу, нашого суспільства. Тож тут нам прийдеться чимало попрацювати, чимало докласти зусиль, щоб, скажімо так, вижити в сучасних геополітичних реаліях. Стежимо, відповідно, за ситуацією. Я думаю, от ви згадали, що там є представники, наприклад, ті, які відповідальні за економічний трек, і це не просто так, тому що я думаю, що Трамп підготував якісь пропозиції російському диктатору, наприклад, в контексті співпраці в тій чи іншій сферах, зокрема енергетичній, ресурсно-видобувній і тому подібній, щоб зацікавити російського диктатора, щоб, ну, нібито, що можна буде подолати ту ізоляцію, в якій знаходилася Росія протягом останніх років. Так само ми повинні розуміти, що підніматиметься питання санкцій, і з боку Вашингтону вони можуть бути послаблені, особливо ті, які були запроваджені ще за адміністрації Джо Байдена. І таким чином це може бути зроблено заради того, щоб Путін погодився припинити бойові дії. Я припускаю, що дійсно територіальні питання не будуть підніматися, ну або територіальні питання не будуть підніматися, ну або, ну, скажімо, під час перемовин в Анкориджі, або обговоритимуться ці питання, ну, не так ґрунтовно. І тут Трамп якраз таки зазначав, що йому важливо поки що припинити бойові дії як такі, а вже потім уже за участі української сторони ну, вирішувати те, де буде проходити лінія розмежування, чи які території будуть під контролем України, які ні. Тобто це, можливо, буде обговорено вже згодом. А поки що потрібно знайти оці точки дотику і рухатися далі. Тобто, я думаю, ну, насправді я думаю, що це логічно певною мірою, хоч як би воно нелогічно виглядало в цілому, що російський диктатор відвідає країну вільного світу, скажімо так, ту країну, яка очолює прогресивну спільноту, але вже такі вже реалії, так видно, склалися, можливо, навіть і зірки, ми не знаємо, але тим не менше ми говоримо про те, аналізуємо те, що відбувається. Тож, я думаю, там буде багато тем, і Трамп намагатиметься усілякими можливими способами вплинути на рішення російського диктатора щодо ведення бойових дій. І я не виключаю, що все ж таки він зможе досягнути прогресу в цьому сенсі, а вже опісля ми зможемо побачити подальший перебіг подій, якщо, звісно, якщо, звичайно, буде досягнуто якихось варіантів того, щоб можна було рухатися далі. Тобто може піти ситуація як по одному сценарію, так і по іншому, але знову ж таки, я думаю, що зусилля будуть однозначно докладені серйозно, і я думаю, що Трамп, він ну, особа, яка добре розуміється на різного роду угодах, він може досягнути чогось, ну, хоча це знову ж таки буде, скоріше всього, не угода, а просто домовленості якісь, от, а вже опісля буде, можливо, побачимо подальший перебіг процесу, пов'язаним з мирним регулюванням війни.
Пане Станіславе, отут в мене особисто є такого переживання такі. Путін, можливо, розуміється на угодах і домовленостях, але... Ой, Путін, даруйте, Трамп розуміється на тому, як укладати угоди, як домовлятись, але він не до кінця розуміється на війні, яка відбувається на території України.
Трамп. Угу.
І його заява про те, що танки могли поїхати по шосе в 22-му році і були б у Києві, але застрягли в багнюці через недолугого російського генерала, вона пряме підтвердження того, що Трамп не зовсім орієнтується в бойових діях, які конкретно відбуваються у нас на нашій території. І от в цьому ключі Центр протидії дезінформації вже попереджає, що диктатор Путін привезе Трампу якісь а-ля історичні матеріали і буде переконувати Трампа, що території, які вони забрали, мовляв, і так мали б належати Росії. І те, що вони окуповані, це не окуповані, це вже внесені в Конституцію. Тобто буде намагатися його навернути в свою цю російську пропагандистську риторику, намагатиметься його переконати в те, що України не існує, як вони це часто говорять в ефірах. І тут питання, чи вдасться йому це зробити, чи все-таки Трамп має доволі чітку позицію і не буде піддаватися на оці історичні провокації диктатора Путіна. Як ви бачите?
Ну, до речі, такий варіант цілком ймовірний, що Путін почне переконувати Трампа в правоті, своїй правоті і в тому, що він правильно зробив, що він вторгся в Україну і тому подібне. Я не знаю, наскільки Трамп може це наївно сприймати, чи, так скажемо так, упрощувати все. Знову ж таки, можна, скажімо так, сказати точно, що Трамп часто не вникає в якісь деталі, особливо ті, які стосуються тих чи інших країн. Він навіть не зовсім сильно вникає, мені здається, навіть в історію самих США. Тому, скажімо так, це є проблема. Ось, а те, що Путін намагатиметься, можливо, використати це собі на користь, то так, він вже, в принципі, робив такі спроби. Ну, наприклад, згадаємо той самий Бухарестський саміт НАТО 2008 року, де він якраз таки нав'язував думку, що Україна – це там не недодержава, що не потрібно їй давати ПДЧ, от, що він лякав так само і військову інтервенцію, і так само він лякав тим, що він в Грузію вторгнеться. До речі, він в цьому сенсі він виконав свої погрози. От, ну, і ми пам'ятаємо, що часто якраз таки це спрацьовувало, на жаль, з тих чи інших причин. Тож, чи спрацює цього разу, я все-таки сподіваюся, що окрім Трампа там є люди, які цілком усвідомлюють, а вони такі є, що Путін намагатиметься нав'язати свою парадигму мислення, своє бачення і таким чином навернути Трампа, ну, якщо можна так сказати, на свій бік, і потім ще й звинуватити Україну, що ми в чомусь винні, що ми спровокували, що ми не хочемо миру, що у нас нелегітимна влада і так далі, тому подібне. Тобто тут так, але все ж таки я думаю, що він не буде аж надто так намагатися використовувати ці інструменти. Все ж таки він не в себе вдома, ба більше він на території країни, яку він сприймає в якості суперника, як мінімум, або відкритого ворога, і він не може, скажімо, на її території говорити все, що він хоче. Також ми повинні розуміти, що він усвідомлює психотип Трампа, який, ну, не можна назвати, скажімо так, стабільним. Дональд Трамп нерідко змінює свій настрій, він може, скажімо так, вдаватися до агресії, до образ, він може тут бути на боці когось одного, а якщо йому вигідно, то він може змінити свою точку зору і стати на бік іншого, чи то людини, чи то якогось лідера країни, тому подібне. Тобто це простежується у Трампа, і тут важливо Путіну не наламати дров, тому що він розуміє, що потім нової можливості такої може й не бути. Вже і так неодноразово Трамп висловлював невдоволення російським диктатором, і от якраз таки ще й напередодні він так само висловився і сказав, що він буде там реагувати по ситуації, і що Росія може потрапити під ті ж самі обмеження, тобто він це питання не зняв з порядку денного, і я думаю, що і Путін це усвідомлює, тобто тут може в нього і не вдатися оцей трюк, з тим, щоб він переконував в чомусь російського американського президента от цими от російськими наративами, російські, і використовуючи оці всі кремлівські технології або КГБівські технології. Ось, і вже навіть був сарказм навіть уже зараз навіть з боку і американців, і загалом країн вільного світу щодо того, що Путін завжди нав'язує оцю якусь історичну парадигму, якісь там він відшуковує щось те, чого ніколи не існувало, він перекручує ті історичні факти, які є. Тобто всі чудово розуміють, що він полюбляє, скажімо так, заболтувати, якщо можна так сказати, Путін полюбляє, скажімо так, оці нав'язати оці, ну, тобто завантажити цими псевдофактами і таким і так інше, і, скажімо так, відбілити себе. Я не думаю, що в нього це зможе вдатися чи в повній мірі вдатися. Все ж таки, я думаю, і те, що напередодні пройшла конференція України і наших партнерів з одного боку і з американцями з іншого, і так само працюють ті чи інші особи всередині США, які дають Трампу зрозуміти реальний стан речей, якщо він ще не усвідомлює або забуває. Ось, ну, тобто я думаю, що тут зараз відбувається посилена підготовка, навіть хоч і в авральному режимі, але все ж. Тож я сподіваюсь, принаймні, що у Путіна це все не вдасться, і що все ж таки там будуть говорити нормальними категоріями, ну, ті, які прийняті загалом, хоч це, звісно, і Росія, але тим не менш, ми розуміємо, що вони можуть, скажімо так, коли їм потрібно, мімікрувати і вже, скажімо так, не послуговуватися тими заявами, тими бравадами, які вони зазвичай послуговуються. Тобто є шанси на те, що все ж таки вдасться порозумітися, чи так це буде, чи ні, звісно, ми будемо відстежувати, аналізувати, ну і потім уже, скажімо так, обговорювати те, що ми побачили, те, що ми почули. От, ну, тож будемо очікувати, залишилося зовсім мало.
Так, пане Станіславе, з приводу участі Європи в цьому всьому процесі, як ми знаємо, нині Володимир Зеленський в Лондоні зустрічається з Кіром Стармером, британським прем'єром. Напередодні він був у Німеччині, зустрічався з Фрідріхом Мерцом і брав участь у цій конференції, розмові з Дональдом Трампом разом з іншими європейськими лідерами. І Мелоні, лідерка, прем'єрка Італії, і Еммануель Макрон, лідер Франції, та багато країн брали участь у цій розмові європейських, говорили про те, що б вони і хотіли донести Трампу перед цими переговорами. Ну і, власне, за підсумком вийшли Зеленський та Мерц до преси і відповіли там на кілька питань. От серед того, що мене цікавить, це гарантії безпеки, які обіцяє Мерц від імені там всієї коаліції охочих і від Сполучених Штатів. Що це можуть бути за гарантії безпеки? Ми вже відкидаємо НАТО, ми розуміємо, про НАТО для України зараз не йдеться. Але якщо ми залишаємось нейтральними, ми маємо розраховувати на реальні гарантії безпеки. Що це може бути, на ваш погляд, з реальних сценаріїв? Які вони можуть нам запропонувати гарантії? Так, прошу.
Ну так, дійсно, скажімо так, це питання доволі таки дискусійне і досі важко насправді окреслити, що ж мається на увазі, коли ми говоримо про гарантії безпеки, адже вони можуть бути різними. Безпека ж може бути не лише військовою, вона може бути економічною, вона може бути енергетичною і тому подібне. Тобто це цілий комплекс різних аспектів, які ми можемо об'єднати в таке поняття, як безпека, власне, цих напрямків. І зараз ми дійсно не можемо сподіватися, що нас приймуть незабаром Північно-Атлантичний альянс і що ми станемо його невід'ємною частиною, невід'ємною країною-членом. Дуже велика ймовірність того, що все ж таки членство України в НАТО стане предметом торгу. І я не кажу, що це питання так дуже підніматиметься під час зустрічі в Анкориджі, ні. От, хоча Трамп уже дає зрозуміти, що Україні не варто розраховувати на членство в НАТО, ну, принаймні в оглядній перспективі. От, і я так само не думаю, що там, я не думаю, що це підніматиметься під час зустрічі в Анкориджі, але воно може підніматися під час тристоронніх або ну, в більшому форматі зустрічей, які відбуватимуться в тих чи інших місцях, в тих чи інших країнах. От, і, вочевидь, для нас залишається менше вже того, на що ми сподіваємося. Хоча, до речі, коаліція, ну от, коли було, скажімо так, виступали учасники зустрічі у форматі коаліції охочих, ось напередодні, то вони якраз таки казали, що Росія не повинна мати вето на євроінтеграційний та євроатлантичний курс української держави. Так само вони говорили про те, що Україна повинна мати надійні та дієві гарантії безпеки, але там так само був пункт, що не повинно бути жодних обмежень щодо Збройних сил України, а також її співпраці з третіми державами. Ось тут я і вбачаю це самою надійною гарантією безпеки. Це те, щоб збереглося українське військо, щоб воно могло нормально розвиватися, розбудовуватися, вдосконалюватися, навчатися і тому подібне, щоб це питання жодним чином не фігурувало під час перемовин і щоб навіть не починати дискусію щодо цього, чи варто Україні мати збройні сили, ну чи там надійні збройні сили, чи ні. Вочевидь, вони однозначно повинні бути. Я навіть вважаю, що їх потрібно покращувати, збільшувати, оснащувати усім передовим, що тільки можливо, тому що це гарантія безпеки України номер один. І вона має бути непорушною, ця гарантія. От, щодо інших аспектів, то я припускаю, що тут можуть бути різні варіанти від надання зброї Україні до розвитку нашого оборонно-промислового комплексу, як на нашій території, так і на території наших партнерів, і це можуть бути спільні підприємства. Так само тут варто очікувати на різного роду проекти, які можуть нас зацікавити, зокрема, що стосується, наприклад, дальнобійних типів озброєння і тому подібне. Ну і ще можна так само, як однією з гарантій безпеки, вважати от якраз таки членство В Європейському Союзі він також має безпекову складову, і ба більше зараз Європейський Союз планує посилити свою обороноздатність, тобто це нас би влаштувало, і я теж не думаю, що Путін би захотів би напасти потім на країну-члена ЄС. От, тобто він поки що не робив таких ходів, щоб здійснювати воєнні операції на території країн-членів Євросоюзу та НАТО. Для нього це поки що табу, червоні лінії. Навіть попри те, що ми багато говоримо про те, що він може, наприклад, напасти на країни Балтії, поки що він до цього не вдався, окрім якихось гібридних операцій також. Ну, це так точно. А ось поки що він намагався, скажімо так, робити якісь воєнні операції, військові операції там різного характеру на ті країни, які ми не можемо віднести до таких, ну, до держав золотого мільярда, там, до країн, які є членами цих престижних західних альянсів. Ось він поки що нападав на значно слабші країни, і найбільше він якраз таки обламав зуби ну, в Україні, і вона виявилася держава не така вже й слабка, як він вважав. І тому нам потрібно зберегти нашу можливість захищатися, і це може бути якраз таки і Збройні сили, і членство в Європейському Союзі, і посилення нас на всіх можливих напрямках, щоб ми мали абсолютно боєздатне військо, абсолютно сильну безпеку нашої країни. Тобто я вважаю, що це може бути наші гарантії. Більше того, ми ще підписали угоди про гарантії безпеки з багатьма країнами. Я думаю, що от якраз таки це варто розвинути, але не виключається, що будуть підписані якісь нові угоди, які можуть нам гарантувати безпеку. І, до речі, навіть той документ, який може бути підписаний із Росією, можливо, там будуть якісь поставлені візи з боку наших партнерів, і вони так само там як будуть якісь положення, що вони нам гарантують. Це, можливо, не дуже імовірний варіант, але виключати його теж не можна. Ось, тобто, я думаю, я бачу в такому варіанті, як воно буде насправді, важко сказати, але те, що Україна однозначно не те, що заслуговує, а це має бути must, тобто Україна має бути однозначно з гарантіями безпеки, тому що Росія цю паузу однозначно використовуватиме, щоб посилити свою економіку, посилити свою воєнну машину, посилити свої зв'язки з тими чи іншими державами, і вона весь цей період буде, скажімо так, мріяти про реванш, будуть ці ревізіоністські різні в неї погляди і тому подібне. І для нас Москва однозначно становитиме небезпеку. Тож я думаю, що для того, щоб не сталося рецидиву гарячої фази війни, ми повинні бути і самі сильними, і, звісно, мати підтримку з боку країн-партнерів.
100%. Тут жодних ілюзій, що Росія полишить свої наміри зазіхати на наші суверенні території. Пане Станіславе, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу експертизу і за ваш час.
Спасибі вам.
Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Завжди радий, дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Запрошуємо вас до дискусій в коментарях. Вони завжди відкриті, ми радо все читаємо. Пишіть, будь ласка, будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.